Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас на обслуговуванні ось такий об'єктив. Це є ем ес HELIOS вісімдесят один. Тепле просвітлення ем ес уже пізнє, рік дев'яносто другий. Сам об'єктив у дуже гарному стані, можна бачити, що в нього немає ні люфтів, нічого, все крутиться гарно. Змазка, в принципі, ще хороша. І, власне, даний об'єктив, в принципі, можна було би і не робити, якби не одне но. В нього діафрагма дуже довго закривається. І якщо ви поставите на камеру Nikon, і в процесі, коли ви сфотографуєте, Nikon відпускає пригалку і нажимає назад. Але це настільки швидко відбувається, що вона просто не встигає закриватися до вказаного значення, тому що діафрагма реально гальмує. Видно, що на пелюстках є масло, також така ребриста структура даних пелюсток може вказувати на те, що ці пелюстки вже пластикові. В пізніх геліосах вісімдесят перших пелюстки пластикові, а не металеві, і це реальна біда, тому що їх навіть витерти дуже важко. Тому що можна повідривати оті самі шпиньочки, які ви бачили в огляді на Юпітер дев'ять, але з металу видерти їх дуже важко, з пластика вони просто чуть не самі випадають. От така якість. Також попросили об'єктив по змозі почистити і доробити по максимуму. Бачимо, що там є отака чи то металева стружка, чи то пилюка. Є нюанс, пізнє просвітлення на цих геліосах може стертися спиртом. Ну що ж, розбираємо. Всередині відразу бачимо купу масла, отак це все по стінках повитікало, також на лінзоблоці все у маслі. Аж повідочок гнеться, він фактично не протягується. Дуже-дуже важко. Прям дуже важко. Замив це збоку, тепер відкручуємо зовнішню гайку і передній лінзоблок повинен витягнутися. Отже, витягнув я лінзоблок, і тут видно, що вісімдесят перші геліоси в плані виконання були якісніші, ніж сорок четверті. Навіть в тому, що видно, фаска на лінзах була зачорнена. Контрастні, доволі гарна в них в плані контрасту картинка і мікроконтрасту. Плюс вони найменше засвічуються проти сонця. Ну, наскільки це можливо для радянської оптики.
Задню частину також викручуємо. Тут лінзоблока нема, тут просто лінзи насипом. І отак акуратно їх складаємо. Ну а далі тут легко добратися, є три гужона або так звані контргвинти. Викручуємо їх і передня частина. Це не повідок, це стопор. Тут діафрагма відносно того Юпітера дев'ять розвернута другою, другим боком, плюс двоє шпиньків з одного боку на пелюстках. Ну, стандартна система із пригаючою діафрагмою. І знову ж таки запам'ятовуємо, у якому стані повідок відкритий. Відкритий у нас внизу справа, а якщо дивитися зверху, то зліва. І отак догори ногами діафрагма випала. Це діло витягую, бачимо тут масло, яке просочилося. Це все треба буде повідмивати. І власне діафрагма настільки злиплася, що вона навіть не розпадається. Ну що ж, от так вдалося замити. Діафрагма таки пластикова, пелюстки пластикові, отак от їх веде. Це типу норма. Логіка збірки діафрагми тут інакша, як у безпригаючих діафрагм. Тут є такий, таке фрезерування, повертаємо його до себе, накладаємо діафрагму, ставимо повідочок оцим виступом точно над тим фрезеруванням. Тобто ось отак. І потім тут пелюстки будуть укладені в максимально відкритому положенні. Накладаємо це ось так у максимально відкрите положення, так як ми вже запам'ятали. І все, це потрібно запхати всередину. Я беру отак трьома пальцями, ставлю цю діафрагму на три пальця і засуваю всередину сюди. Ну а потім збоку потрібно затягнути ці ж гужони. Пелюстки, до речі, тут вкладаються максимально просто, в принципі, людина без досвіду спокійно їх поставить на місце. У віконечку, там де має крутитися гужон, видно слід від болта, що свідчить про правильну установку, правильне юстування самого повідка, і всі діафрагми будуть сходитися по заводу. Ну, отак от зібраний лінзоблок. Оптику вдалося почистити простою продувкою грушею. Діафрагма працює. Оце, до речі, дефекти просвітлення. Бачите, просвітлення нерівномірно нанесено. Ну, це Така якість була. І перед тим, як поставити це все діло у наш гелікоїд, потрібно це все також гарно замити, щоб це масло знов не мігрувало на цю бідну діафрагму. Ну і після того, як ми замили в ідеал, потрібно встановити безкінечність. Також еф шістнадцять максимально закрита. На лінзоблоці потрібно максимально закрити діафрагму, і оцей повідочок потрібно зацілити ось от в той паз. Ну і результат нашої роботи. Миттєве закривання до потрібного значення. Ну і самі значення, власне, такі ж, які були. Що ж, в мене є такі Київ сімнадцять, глянемо, як це працює. Виставлено еф чотири. Закривається до еф чотири. Виставимо еф вісім. Закривається до еф вісім. Ну і два і вісім ще глянемо. Чітко до два і вісім. Все працює, як має бути. Ну що ж, якісь такі кадри можна отримати на даного красення радянської епохи чи пострадянської епохи. Ну, не дивлячись на те, що фотографії получаються більш-менш непогані, хочу сказати, що радянська і пострадянська техніка, хоча ми і звикли до того, що вона має бути така якась супернадійна, суперкандова, але насправді саме ці HELIOS вісімдесят один далеко не самі надійні речі. Пелюстки пластикові, ці шпиньочки можуть вилітати, масло потрапляє на діафрагму, це далеко не одиночні випадки. Плюс сама змазка тут не ідеальна, плюс оця м'якість ходу самого фокусера, ну вона бажає бути краще, хоча в даному екземплярі вона непогана, тому знімати можна, звісно, як бюджетний варіант він, в принципі, нормальний, різкість у нього непогана. Кольора як повезе, залежно від того, яке вам попадеться просвітлення. Якщо попадеться таке сильно насичене синє просвітлення, кольора будуть дуже погані, такі зелено-жовті.
І навіть камера не зможе це виправити, небо буде насичене, синій канал не буде тягнутися, на синьому завжди буде шум. Тому, тому, тому отак от. Бачите, пелюстки закриваються не ідеально рівно, а це тому, що сверловка не ідеально точна. Ну і отак от в таких нюансах і видається, в принципі, радянська техніка. Якщо взяти японський об'єктив тих, тих же часів, ну, він виконаний набагато якісніше. Але тим не менше знімати можна, ставиться на Nikon і, в принципі, вперед, вперед із піснею, як то кажуть. Що ви думаєте на рахунок таких об'єктивів і такого ремонту? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!